Усім привіт! Ви на каналі Паперовий YouTube. І сьогодні в нас багато новиночок і ще новий каталог. Він ось такий, ви його бачите, але тут наліпка трохи відклеїлася. І перша новиночка в нас це в нас прикраси на ялинку. Друга новиночка tabasquishy. І ще в нас дві новиночки. Новиночка catnap і новиночка мультики. Я вам потім її покажу. І ми починаємо. У нас сьогодні помаранчева розпаковка. Цей. Далі табалапки. Давайте візьмемо сьогодні ось цю. Тут у нас помаранчевий тільки один, ось цей. Далі в нас паперова їжа, тут який помаранчевий, ну цей трохи помаранчевий. Давайте ось цей візьмемо. Колекція Pusheen песик. Давайте ось такий. Тут у нас ми закінчимо колекцію. І давайте ось такий. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Так, тут у нас із кетнепів. Тут у нас помаранчевий ось цей. Із цієї колекції це в нас новиночка. Тут помаранчевий. Ну, немає помаранчевого. Давайте ось такий. Льонк проти мелодів. Ось цей візьмемо. Давайте ось цей. Так, давайте з нашого старого каталогу почнемо. Я там не порізала його. Ні, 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 ні. Ні. Він маленький, дуже маленький, дуже. Дуже маленький. Милий, такий милий, я не можу. Далі в нас проба їжа, ще й знайти треба. Ось вона. Як його відкрити? Він трохи. Який він маленький там, але дуже класний. А, це Харібо улюблений. Але я забула скотч. Скотч. І він у нас ось такий ось ось цього Харібо. Далі колекція котиків. Опасні.
Ось такий якийсь котик. Ми сьогодні його закінчимо. Грілочки, грілочки, грілочки. Яка ж тут грілочка? І це в нас ось така грілочка. Вона мені дуже сподобалась. Ось сюди давайте. Далі в нас веселкові попшопниці колекція. І в нас тут песик. А це в нас був другий. Я забула. Забула. Так, далі візгонка проти Мелоді. Вот без золотой билет попал. Що там? Так, дуже класно. І що там у нас маленьке таке? Там ще золотий квиток. О, так, золотий квиток! Я так хотіла. І в нас, знаєте, ось сюди його. Він дуже мені сподобався. Далі у нас перепечатка і колекція песик pusheen. Тут о, це pusheen песик бабусі. Давайте його приклеїмо ось сюди. І остання колекція із цього каталогу це в нас sprunki. Помаранчеві. Так, що там, що там? Що там? Це в нас сюрприз маленький. Його я, мабуть, ось сюди. Далі в нас ось цей маленький. Цікаво, з якої сторінки попадеться. О, він із цієї сторіночки. Так, так. Так, тільки замрілась вже з цієї сторіночки дуже класно. Далі в нас ось цей. Тільки одна колекція, але я... Куди? Куди я? Куди я? І в нас тут такий жовто-помаранчевий. І дуже мені він подобається. Він дуже класний, дуже. Мабуть, що ось так. Мені дуже-дуже подобається. Далі у нас ось цей. Запикую і тільки ось такий у нас є. Ось такий.
Ось такий ще. І зараз ось цей. І в нас з новими колекціями ось тут. Шукати давайте почнемо з мультиків. Ну, давайте. Цікаво, що у нас тут? Щось маленьке. Вже не пам'ятаю сама. О, я згадала, це у нас ось такий білий. Із мультика Gravity Falls. Давайте його ось сюди. В нас тут ось така, і ми її, мабуть, що куди? Ось сюди. Куди, куди? Ось сюди. Далі в нас всі ось тут. І давайте тут ми свічимо, але нічого не видно. Але це я робила у школі. Помаранчева розпаковка, в якої попадається catnap. Він у нас, давайте приклеїмо ось сюди. Я не туди поклала, перепутала. Шкода, шкода, шкода. Ось такий табакотик і ось такий ручкою. Він дуже класний. Я просто в шоці. Я дуже старалася. А що тут рибка забула. Це в нас не рідкий. Бутилочка у нас, давайте отак буде. Котик ось так, потім бутилочка ось так. Так, далі ось так, далі ось так. І на цьому усім па-па і до нових зустрічей!